Доброго дня, шановні колеги. Дякуємо, що завітали на наш захід. Він у нас сьогодні трошечки невеселий виходить. Ми сьогодні зібралися з вами для того, щоб привернути увагу засобів масової інформації, громадськості, колег-комунальників, водопровідників до загрози, яка виходить, ну, з державної влади. І хочемо звернути увагу на те, що найближчим часом у Верховній Раді буде розглядатися законопроект номер 1538, який має дуже таку длинну назву. Суть його в тому, що для водопровідно-каналізаційних підприємств запроваджується режим спеціальних рахунків, з яких автоматично будуть списувати кошти на рахунки енергопостачальних організацій незалежно від волі водопровідно-каналізаційних підприємств. Якщо дозволите, то коротенька історична така довідка, що останніми роками енергопостачальні підприємства не перший раз намагаються контролювати фінансові потоки, які отримують комунальні підприємства. Першою такою спробою стосовно підприємств «Теплоенерго» була славнозвісна постанова номер 1082 Кабінету міністрів України 2008 року, яка перший раз запровадила рахунки зі спеціальним режимом використання коштів. Щоправда, вона тоді була оскаржена в судовому порядку і частково відмінена. Минулого року славнозвісним, знову ж таки, законом 1198 режим спеціальних рахунків був введений для теплоенерго, теплопостачальних організацій, теплоцентралей. Ну а влітку минулого року Кабінет міністрів вирішив, що спецрежим використання коштів для теплоенерго – це замало, і вирішив доповнити цей перелік підприємств ще й водоканалами, подавши відповідний законопроект. Однак в зв'язку з політичною ситуацією він не був розглянутий, і в день першої сесії новообраної Верховної Ради восьмого скликання він був відкликаний Кабінетом міністрів. І ми всі сподівалися, що ну, не відбудеться повторного подання цього законопроекту знову у нову Верховну Раду. Однак не сталося так гадалося, і 23 грудня 2014 року законопроект під номером 1538 був включений до порядку денного нової сесії Верховної Ради. Є така інформація, що, можливо, завтра цей законопроект буде внесений на розгляд на пленарне засідання Верховної Ради. І від того, яке рішення приймуть депутати, в принципі, залежить подальша доля водопровідно-каналізаційного господарства України, буде залежати подальше цілодобове стале стабільне водопостачання, ну і буде залежати, в принципі, доля всіх наших громадян, чи будуть вони отримувати якісну послугу питної води і водовідведення, чи ми будемо змушені обмежувати ці послуги або навіть взагалі зупиняти підприємство. Тому така у нас ситуація склалася на даний момент, і більш конкретно про, я думаю, про сам законопроект, про його загрози розкажуть колеги. Почнемо з директора КП «Чернігівводоканал» Олександра Михайловича Шкіня.